Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розберемо таку тему роль родичів в одужанні залежної людини. Хочу вам представити професійного психотерапевта, психолога Ілону Бар. Привіт, Ілона.
Привіт.
Слухай, дивися, часто звертаються родичі залежних ну, на таку наболючу тему, як замотивувати свого близького до одужання. І в більшості випадків, на жаль, чомусь йде так, що залежна людина або там, ну, перериває курс лікування, тобто там покидає реабілітаційний центр замість того, щоб пройти там належно там 3 місяці, хоча б там півроку, як ну, пропонує програма лікування, людина вертається в соціум і зривається. Я хотів би почути твою думку, як ти думаєш, що можна зробити з цим?
Так, звичайно, ця проблема дуже актуальна, тому що я довгий час вже працюю з залежними пацієнтами і, відповідно, від них чую, що дуже багато проблем виникає у спілкуванні з батьками, у відношенні до них, у абсолютному нерозумінні проблеми, тобто хвороби. І перше, що треба зробити спеціалістам і людям, які працюють у цій сфері, працюють у цій проблематиці, це треба пояснювати, роз'яснювати в першу чергу батькам те, що це є хвороба. Тому що от іменно оце заперечення не розуміють вони. Вони дзвонять відповідно, вони питаються, що робимо ми, наприклад, але ніхто не бере відповідальність на себе, що процес це двосторонній, залежність, вона паралельна співзалежності, і, ну, в цьому ключі абсолютно доцільно працювати і необхідно, однозначно.
Як ти думаєш, що потрібно батькам робити от на початкових стадіях, коли от вони ідентифікували, що їхня там рідна людина вживає? От що вони можуть робити? Тому що вони часто питаються, наприклад, в телефонному режимі, ось що мені робити, у мене там син там чи дочка вживає, я не знаю, що мені робити, як з цією ситуацією справлятися. І в них взагалі відсутнє розуміння, то, що ти сказала, що це хвороба. Ну, тобто.
Так, власне, тому що, ну, навіть статистично доведено, що період, коли звертаються близькі люди до спеціалістів, він, наприклад, в алкозалежних приблизно після 7 років вживання, уявіть собі тільки, людина 7 років вживає, тому що родичі, близькі, там, батьки, дружини, вони мінімалізують проблему, прикривають, бояться, встидаються і так далі. В наркозалежних він зменшується там, ну, до 2-3 років, відповідно. Тобто, перше, що ми як спеціалісти залучаємо батьків, близьких людей в процес лікування. Ми даємо зрозуміти, що Робота спеціалістів полягає тільки декілька відсотків, наприклад, 30%, грубо говорячи. І ми робимо те, що від нас залежить, але ми маємо абсолютній співпраці бути з батьками і пояснюємо крок за кроком, відповідно, що треба, що залежить від них. Вчимо їх.
Ну, мама, наприклад, думає, що проблема в ньому, а не в неї, і потрібно його відправити на лікування там, і все добре.
Так.
Тобто батьки якимось чином, мені здається, хочуть там, фінансовою, там, скажімо, частиною це перекрити. Тобто ми його відправили на лікування, ой, там таке дороге воно, заплатили і все.
Так.
У нас все нормально, у нас все добре.
Угу.
Потім він приходить з реабілітаційного центру і відбувається у більшості випадків, як практика показує, зрив.
Так.
Тому що батьки починають провіряти, вони починають контролювати там фінанси, його життя.
Так.
І мені здається, що воно негативно сказується на залежного, як ти, ну,
Абсолютно. Дуже негативно вони розказують, діляться, тому що я проводжу групову психотерапію з залежними, і вони ну, на своїх прикладах, життєвих історіях розказують, як це відбувається, і це дуже складно. А батьки потім телефонують, дзвонять нам в вільний час, скажімо так, і не можуть зрозуміти, що в чому полягає власне їх робота, що починати треба з себе, знімати фокус з залежної людини і переключати фокус на себе, признавати, визнавати свої помилки абсолютно не хочуть. І група співзалежних людей, саме близьких, це дуже така складна категорія клієнтів, тому що, ну, по-перше, вони дуже довгий час треба потратити на те, щоб взагалі пояснити саму специфіку хвороби, що він не слабохарактерний, або він почав вживати не тому, що там роботу втратив, чи чим цікаво йому стало, чи там компанія, як ми часто чуємо, там просто попалися.
чи цікавость там.
Насправді є дуже багато чинників і механізмів. Дуже багато, і сім'я взагалі сама по собі, вона є деструктивною, повністю хворою, вся родина. І це, наприклад, ну, мамі чи татові, які все дали своїй дитині, допустим, да, дуже часто так буває, ну я от все дав, ну чому? От, ну, це практично, ну, нереально в перший час.
От ти сказала, дуже звернув увагу на те, що от все дала. Теж спостерігаю таку картину, що бачив на своїй практиці, купила мама залежному, наприклад, машину і квартиру, там понад рік він був чистого часу людина займалася одужанням, і все, пішов зрив.
Так.
Тобто практично на півтора року він зірвався. Батьки цього десь не розуміють і вони його демотивують. Тобто вони йому купили квартиру, машину, все, ми відкупилися.
Так.
І в людини пропадає бажання навіть на такому терміні чистого часу, людина йде і зривається. Тобто батьки не розуміють, що цього не можна робити.
Ну, от, якось так.
Або тотальний контроль, або навпаки, скажімо так, от, як правило, в крайнощах, ну, відбувається це все.
Як ти думаєш, от, якщо батьки будуть відвідувати групи для співзалежних, для того, щоб більш побачити, ну, картинку об'єктивну, а не якусь там свою суб'єктивну, чи воно збільшить відсоток того, що їхня там дитина там, чи родич почне краще, якісніше одужувати, і взагалі як воно? Ну?
Це беззаперечно дуже збільшує ефективність, шанси на одужання, тому що хочу зауважити, що навіть буває дуже часто такі моменти, коли, наприклад, навіть якщо син, допустим, живе в іншому місті, він одужує і він ефективно одужає в процесі хорошому, мама залишається тою же нещасною людиною, яка псує собі життя і, наприклад, тій ж дитині. Тобто, однозначно, я за створення таких груп. Вони дуже ефективні, у цілому світі працюють саме так спеціалісти, і тому саме групи для співзалежних я вважаю в процесі одужання дуже важливими.
І ще таке посліднє питання, і будемо закруглятися.
Угу.
Скажи, будь ласка, от батьки часто таку помилку роблять, вийшов син з центру, все, йому треба їхати в Польщу чи в Італію, гроші заробляти. Тобто вони не ставлять першим ділом головне, тобто щоб їхня дитина почала там, ну, тобто реабілітація — це як трамплін до подальшого одужання, щоб там син там, чи дочка, щоб відвідували групи для залежних, там, анонімних наркоманів чи анонімних алкоголіків, якісь там, ну, до терапевта ходили. Тобто, тому що залежність, вона, на жаль, не вилікована, вона прогресує. І цим факт, ну, вони, тобто, виходить, не усвідомлюють і вони, ну, наносять такі...
Як то кажуть, реабілітаційний центр і реабілітація, наприклад, це як білет в театр. Вистава починається потім, коли людина виходить. І реабілітаційний центр дає всі інструменти. І саме цими інструментами і є групи анонімних наркоманів, алкоголіків, так, робота з психотерапевтом, включення в якусь громадську діяльність і так далі. Це має бути в пріоритеті. Не Польща, не заробітки, коли людина абсолютно не пристосована, не адаптована до соціального життя ще. Тобто це теж дуже складно пояснити батькам. І саме це ми на групах співзалежних будемо робити.
Вони ще кажуть, скільки нам потрібно ходити, наприклад, на ці групи, от батьки.
Це питання, в принципі, і співзалежні, і залежні постійно задають. І такої загальної схеми немає, але якщо людина вживає 15 років, допустим, так, то серед нас, психологів, існує така тенденція, що приблизно мінімум, верніше, половину терміну вживання людина має бути в психолога, в психотерапевта. Групи до кінця життя. Групи, бути включеним у процес одужання, кроки, це має бути пожиттєво.
Кроки там.
Психотерапія, В психотерапевта, принаймні, я кажу, 7 років, так, якщо 15 років вживають. Не хочу круглі, вони, звичайно, дивуються. Ну, тому що проблема в тому, що немає розуміння повної картини. І цю повну картину дають саме групи співзалежних, групи анонімні і так далі, коли людина має інформацію.
Дякую тобі, Ілона, за цінну інформацію. Дякуємо, друзі. Добрий приклад починається з тебе. Слідкуйте за нами та підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім добра!